Сьогодні у нас в гостях друзі нашої телепрограми і друзі нашого каналу. Це Віктор Косаківський та Наталя Шпак, викладачі педагогічного університету та народні майстри. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ну і сьогодні День друзів, з чим я вас вітаю.
Дякую.
Ось, і скажіть, будь ласка, ви подружня пара. Ось, але як почалося ваше знайомство? Можливо, ви спочатку теж були друзями і навіть зараз ось вірні друзі один в одного.
Ну, це можна подякувати вишивці. Тому що коли, звичайно, тому що коли я закінчила художній ліцей і повернулася з Полтави до Вінниці, я шукала однодумців і тих, з ким можна на цю тему поспілкуватися, обмінятися досвідом і взнати більше про нашу оригінальну вишивку нашого Східного Поділля.
Вишивці?
І я завітала в Центр народної творчості наш обласний, ну і почала розпитувати, хто би мені міг розповісти про семантику орнаментів, тому що коли практика була, я відчувала, що це не просто орнаменти, це не просто оздоблення, а від цього процесу змінюється якесь відчуття, з'являються нові емоції. Ну і я в цьому плані почала шукати відповіді. Ну і там мені сказали, що якщо вам хтось і може на цю тему розповісти, то це Косаківський Віктор Афанасьович, який працює в педуніверситеті. І коли я стояла в коридорі, роздивлялася фотографії наших майстринь, сорочки низинкою вишиті, я була в захопленні від них, тому що вони прямо зачаровували. То якраз в той момент і прийшов Віктор Афанасьович в Центр народної творчості, і ми там перший раз зустрілися. І з того моменту почалося наше дружнє спілкування, обмін літературою, книгами, тому що в нього була велика бібліотека, вона і є. І от так почалося наше спілкування дружнє.
А як ви пам'ятаєте цю зустріч першу з Наталією?
Ну, ми завжди згадуємо цю першу зустріч, бо Наталя хотіла, щоб їй зразу розповіли все, що вона хотіла про вишивку, а виявилось, що я можу сказати, які техніки вишивки, яке полотно, скільки років сорочці, а пояснити значення от орнаментів на вишиванці. Ну, мене таке питання я перед собою не ставив, мене цікавила сама сорочка, техніки вишивки, кольорова гама, скільки їм років таке. І коли вона запитала, а ви можете мені пояснити, що це означає? Я кажу, ні, це Досліджуйте, будете знати, і тоді нам розкажете. І так почалося оте спілкування багаторічне, що саме ота вишивка, десь, кажуть, як там доля привела одного до іншої, та ми зустріли.
Ну, тут дійсно доля.
Ні, ну то ж так.
А от у вас вдома хтось вишивав, мама, бабуся, сестри, можливо?
Ну, традицію українців в минулому то вишивали всі. Дівчата, жінки, тобто за мою етнографічну практику десь більше 30 років я зустрів тільки одну бабусю, яка не вишивала собі вишиванки. Поясню чому, бо родина була заможна, вони купляли тканину, і з тканини фабричної шили там блузки, те, що було потрібно, і вона не вишивала. Всі інші, з ким я спілкувався, вони завжди вишивали. В моїй родині все ж було те саме. І колекція домашня навіть почалася з родинної, бо в нас в домашній колекції є весільна сорочка мого дідуся. Він одружувався в 1909 році. У мене є та вишиванка, вона з підписом, вишито ім'я, частина прізвища дідуся.
Ого!
У нас є вишиванка моєї бабусі по мамі. Є вишиванка Наталіної бабусі, двоюрідної бабусі.
Двоюрідної бабусі.
Тобто те, що є в родині, ми по можливості все, що можна було зібрати. Плюс, наприклад, моя бабуся по маминій лінії, вона ткала килими. Вона мала 4 дочки і кожній дочці виткала по килиму. Килими ткала із троп німецьких парашутів після війни, бо не було нічого.
Угу.
3 килима з 4 у нас в колекції є. Є і рядна, і налавники, залавники, тобто те, що придане, дали моїй мамі. Я завжди кажу, що я народився в музеї, бо ті речі були всі на стінах, вони просто десь там в шафі лежали, вони всі виконували свою функцію.
Якщо вже ми так почали розмовляти виключно про вишиванки, то скільки їх у вас в колекції?
Багато.
Багато. <laughs> Багато.
Важко підрахувати, так?
Ми не рахували, достатньо, щоб показувати. Наприклад, у нас була виставка 4 роки в Меджибіжському замку. Колекцію нашу виставляли, дивилися, навіть знайомі вже там. А ми були в Меджибожі, ми там бачили вишиванки.
А я, до речі, саме там, от в тій фортеці, я познайомилася з роботами Наталії.
Ну то ж так. І багато людей, бо Меджибіжський замок, він відомий як туристичний центр. І там вона... І виставка була 4 роки. Виставка була в художньому музеї, в краєзнавчому музеї була. В цьому році була в музеї гончарного мистецтва на старому місті Луцишина. Зараз вона в педуніверситеті, в виставковому центрі, в нас в педуніверситеті виставка експонується. Тобто всі, хто хочуть, ми не ховаємо, ми завжди ділимося, показуємо. Де...
Це дуже радує, як кажуть, душу, що є в нас така молодь, яка цікавиться своїми традиціями, своєю культурою, вивчає її, розширює, як кажуть, знання, поглиблює.
Ось.
І яка вивчає також культуру інших народів. Це дуже корисно
Ну, я тут хочу додати, тут варто подякувати викладачам, які вміють так спрямувати і вміють от прищепити саме ту любов до вивчення цієї історії, тому що все залежить від викладача.
спрямовувати.
Якщо він цього не дасть, то дитина не буде цим цікавитися.
Звичайно.
Разом з тим, це ще й від дитини також залежить, якщо там батьки прищепили, розумієте, коли в родині є повага до родини, до старших, є цікавість до цього, знати свій родовід, то, звичайно, викладачам вже набагато простіше допомогти, спрямувати, підсказати.
Продовжити.
Вишиванки, вони останнім часом знову повернулися в моду, але, на жаль, ми не знаємо, що насправді несе собою вишиванка. Ось, ми не знаємо її орнаментів. Ось, чи можете ви нам пояснити, ось, що таке вишиванка? Ось, і, можливо, навіть, щоб не запутатися, давайте розпочнемо ось з наймолодшого віку, от з дітей. Які вишиванки мають носити діти?
Таких дітей зазвичай не одягали в вишиванки. Вишиванку мала вишити собі вже дівчинка сама.
Тобто батьки не вишивали?
Ні. Чому? Тому що бабусі вже життєва енергія пішла на спад. У мами в неї є також свої помилки, а дитині давали можливість бути самою, сформувати свою долю, підібрати орнамент, підібрати кольорову гаму, самій зробити технічно, тому що от саме через пальчики, через це все йде втілення енергії на полотно, передача енергії, передача емоцій.
Угу.
І долучали до вишивки дівчаток із, ну, в залежності від розвитку, десь з 5 років. Віддавали заміж десь із 13-15 років. Треба було створювати вже свою сім'ю, і до того часу потрібно мати було